І наш останній дискусант Тетяна Леонідівна Омельянченко, Омельянченко представляє Інститут економіки природо, перепрошую, Омельяненко, Інститут економіки природокористування та сталого розвитку Академії наук.
Доброго дня. Я хотіла б зупинитись на деяких економічних аспектах вирішення цього питання. Всі ми розуміємо, що без фінансування ми навряд чи зможемо його вирішити. Так? Жодний перевізник не буде йому задарма ці відходи вивозити, жодна організація їх не буде задарма так утилізувати. Щодо цього питання, що постає першочерговим завданням? Першочерговим завданням ми маємо визначити ті потужності з утилізації, які нам потрібні. А для цього нам певним чином треба сформувати систему обліку, щоб хоча б в першому наближенні ми оцінили ті обсяги відходів, які ми маємо. Щодо визначення потужностей, що ми маємо? Ми маємо певні розосереджені підприємства, так, які е, працюють. Але чи можемо ми оцінити, наскільки це ефективно, чи є ці підприємства відкритими та прозорими? Якщо звертатись до твердих побутових відходів, е, зараз розпочалась така практика, що сміттєсорту-, власники сміттєсортувальних ліній, вони запрошують для себе, до себе на екскурсію. І там можна отримати інформацію про потужності, як працює ця сортувальна лінія. Щодо тих підприємств, які зараз поодинокі існують в Україні, чи готові вони бути прозорими, щоб прийти побачити? Тобто, да, вони вилучають, вони всі декларують, яку частину корисного компоненту вони вилучають, а яка частка йде в компости і у відходи. Може, ми зібрали якби вершки, так, а все викинули, тому що в нас ще система не створена. Чи дійсно ці компанії переробляють левову частку відходів електронного обладнання? Це треба з'ясувати, чи готові підприємства надати цю інформацію. По-друге, маючи певний потенціал, ми маємо визначитися з технологіями. І в цьому, мабуть, в мене навіть прохання до Жана, до Жана, чи, наприклад, міг би він нам допомогти з отриманням інформації щодо тих технологій утилізації відходів електронного обладнання, які є за кордоном. І міністерства, мабуть, тому що якщо інститут звертається до приватних компаній, які він знайшов в інтернеті, і просить надати показники техніко-економічні, так, щоб розрахувати, що треба побутувати, скільки коштів на це потрібно, не буде відповідати компанія, вона є приватною. Але якщо це може з допомогою міністерства, лист від міністерства підкріплюється, якась програма є, ця інформація буде надана. Ми маємо тоді, скільки коштів нам потрібно на створення системи. І вже звідси ми можемо обґрунтувати тариф, який ми закладемо для Реалізації принципу відповідальності виробника. Тобто це не буде якась цифра взята з потолка, так? Це буде конкретно обґрунтований економічний тариф. Тобто це питання, яке мало прописати законодавчо. Ми зараз міністерством розроблені методики щодо роздільного збирання відходів електричного і електронного обладнання. Добре, нехай вона запрацює, у нас буде там обладнання, там обладнання, воно буде в певних кутках, а далі куди? А чи ці обсяги, які ми зберемо, чи в не є в нас ці потужності, щоб це переробити? Скільки коштів та часу ми потребуємо, щоб побудувати ці потужності? Це, мабуть, є одним з основних питань, і в ньому, мабуть, потрібно, щоб допомогли і міністерства, і закордонні організації. Тобто, коли ми будемо навіть адаптувати наше законодавство до законодавства Є С, вони запитають, скільки вам коштів потрібно, що вам треба зробити, скільки це буде коштувати. У нас є техніко-економічні обґрунтування, будь-який грант він буде надаватись під техніко-економічні обґрунтування і конкретні проекти. Ну і е, наприкінці ще хочеться зазначити, як говорив Сергій Омельянець, щодо доцільності створення неприбуткової компанії або державного підприємства. Власне, з моєї точки зору, це повинне бути неприбуткове підприємство, тому що в нього тоді є фінансова звітність прозора, і тоді виробник, який сплачує ці кошти, він бачить, на що вони витрачаються. І ще наостанок, ну, я почула, що тут є представники Мін'юсту, це так? Є хтось? Ну, мабуть, ні. Тобто, у нас є офіційні переклади директив, але вони не відповідають вимогам. І якщо будуть здійснюватись переклад офіційної директиви про відходи електронного електричного обладнання, велике прохання залучити спеціалістів щодо поводження з відходами, тому що автоматичний переклад – це запорука того, що в нас потім будуть викривлені терміни і вимоги. Все, дякую за увагу.
Дякую вам. Буквально у нас ще є одна-дві хвилинки, можливо, когось.